Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про силіконові приманки для лову судака. На погляд професійних рибалок, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі. У нас час. Силіконові приманки б'ють всі рекорди по уловисті, не дивлячись на досить демократичні ціни, якщо порівняти їх з воблерами і іншими типами блешень. Сучасні приманки є силікону на зовнішньому виглядом, а також по грі і товщі води. Практично нічим не відрізняються від живих рибок. Вся правда в тому, що цей матеріал досить гнучкий. Крім цього, приманка, приманки з силікону пахнуть так само, як живі рибки, якщо вони виготовлені з ароматизаторами. Судак, як і багато інших вид риб, не байдужий до виробів, особливо зі стільної гуми і активних для них клює. Твістери і віброхвости представляють досить уловисті приманки з силікону, з допомогою яких ловиться як судак, так і інша риба. При цьому у кожної риби, як і у судака, є свої уподобання, що стосуються форми, кольору, ваги, аромату і розміру приманки. У період, коли судак не виявляє особливої активності, непогані результати показують приманки зі стільного силікону. Природний аромат риби або креветки діє на судака зухвало і пробуджує в нього апетит. У випадках високої пасивності, наприклад, як правило, при ловлі судака використовують приманки невеликих розмірів, оскільки судак не вживає їх в їжу харчовими об'єктами. Вважається, що найбільш уловистими виявляються твістери і віброхвости довжиною від двох до п'яти сантиметрів. Важливий момент, друзі, при лову судака, особливо в активний період, колір принад не грає вирішальної ролі, і риба може атакувати приманки будь-якого кольору. Якщо судак пасивний, то його можна розбудити більш яскравими кольорами. У зимовий період судак ловиться не на великі силіконові приманки. При цьому гра приманки в цей період відрізняється від гри приманки влітку в плані організації тривалих пауз. Ну і поговоримо, друзі, про топ п'ять силіконових приманок на судака. Buggy Shad сімдесят два. Цей віброхвіст використовується для лову трофейного судака. Модель виготовлена зі стільного силікону і відрізняється ароматом скумбрії. Для виготовлення наскільки уловистої приманки застосовуються матеріали найвищої якості. Віброхвост можна використовувати в різних видах оснащення, в тому числі і в якості джигової приманки з класичною джиговою головкою. Трофейні судаки ловляться на цей тип приманки рано на світанку. При використанні техаського оснастки цей вид приманки застосовується з мінімальною нагрузкою, що дозволяє забезпечити принаді привабливу гру. Тігуа сто. Цей твістер з довжиною тіла близько ста міліметрів, тому модель призначається для затримання включно великих особин, і судака є не винятком. Приманка відрізняється хорошою грою і дуже уловиста, особливо при використанні в техаському оснащенні. Така приманка, як баліст.
Модель присвячується гібрид твістера і хробака. При русі у товщі води більше нагадує переміщення п'явки. У випадках ступінчастої проводки судак до цієї приманки стає небайдужим. При виготовленні приманки використовується їстівний силікон, відрізняється ароматом креветки. Long John. Модель цієї приманки віддає аромат карамелі, тому активно приваблює великого хижака. Коли приманка переміщається у воді, то імітує рух рибки. Найчастіше судак не залишає без уваги цю приманку, якщо вона рухається в товщі води. Deep Pearl. Ця приманка відрізняється досить великими розмірами, але це дозволяє ловити трофейних особин. Модель виготовлена із звичайного силікону, тому власного аромату немає. У такому випадку можна скористатися атрактантом, аромати яких відповідають ароматам рибок, креветки, скумбрії, ну там похожі. Як монтуються приманки на оснастки, друзі? Приманка силікону, як звичайно, так і їстівні, вважаються універсальними, оскільки їх можна використовувати при різних техніках лову. При цьому слід відзначати найпопулярніші уловисті оснастки, така як техаське оснащення. Техаське оснащення прекрасно працює на ділянках водойми, де, можливо, часті зачепи і звичайні типи оснащення не, не дають позитивного результату. Основну оснастки складається офсетний гачок, грузило у вигляді кулі, які змонтовані на основну волосінь. Грузило монтується не жорстко, з можливістю ковзання, тому на відстані двох сантиметрів від гачка кріпиться стопор, який служить обмежуванням ковзання грузила. Із-за того, що використовується офсетний гачок, принада монтується так, що виходить не зацепляється оснащення, навіть на дуже захарчених корчових ділянках. Оснащення рідко чіпляється за корчі, тому не доводиться кожен раз витягувати з води гілки або обривати приманку. Якщо правильно, саме захарчені закорчені місця приваблюють різних хиж рибу. Каролінське оснащення. Цей тип оснащення має деяку схожість з техаським оснащенням, але відстань від грузил до гачка в цієї неї складає два сантиметри, а цілих п'ятдесят, а то й більше. Щоб змонтувати цей вид оснащення, буде потрібно зовсім небагато часу і мінімум умінь. Робиться це так. В основному волосінь встановлюється грузило у вигляді кулі і відразу ж крутиться вертлюжок. До цього вертлюжка кріпиться повідець довжиною від нуль цілих п'яти десятих до одного метра з офсетним гачком на кінці. До офсетного гачка кріпиться приманка з силіконом. Найбільш результативною є ступінчаста проводка. На жаль, у каролінському оснащенні дещо більше відсоток зачепів порівняно з техаською, тому застосувати її на закоряжених ділянках водоймах не бажано. Ну і, друзі, саме любиме моє – це відвідний повідець. Оснащення чудово справляється зі своїми функціями при ловлі судака на силікону. Щоб вийшла така оснастка, необхідно Снасть змонтувати в такому порядку. До кінця основної волосіні кріпиться грузило. На відстані близько тридцяти сантиметрів від нього кріпиться повідець довжиною від нуль п'ять до метра з офсетним крючком на кінці. Ну, а можна робити навіть метр двадцять, як роблю це я. При лові судака можна використовувати звичайний гачок, оскільки цей хижак воліє на чистих ділянках. Тому зачепи хоч і трапляються, але дуже рідко. Застосування джиголовок. Джиголовка є другим елементом в одному з грузилом кулястої форми і гачок з сполученою жорсткості, на яких насаджується приманка. Розмір джиголовки і її вагу підбирається в залежності від умов риболовлі. При ловлі судака, як правило, застосовуються досить важкі джиголовки, оскільки його ловлять з дна, і тут потрібно, щоб приманка як можна швидше опускалася на дно. Крім цього, необхідно враховувати той факт, як течія. Чим більша течія, тим важче повинна бути приманка. Цікаво також, друзі, знати, що при лові судака на джиголовку силіконової приманки застосовують будь-які види проводок. Ну і, друзі, особливості лови на чебурашку. Це і фактично та ж сама джиголовка, але у чебурашки вантаж і гачок не кріпляться жорстко, а через заводське кільцо. Застосування подібного типу оснащення дозволяє значно поліпшити гру приманки. Тим більше, якщо приманка не має своєї гри і її потрібно анімувати. Крім цього, що потрібне кріплення приманки збільшує шанси на покльовку, вона дозволяє легко змінювати пошкоджені гачки, а також звичайні гачки на офсетні. Ну і трошки корисних порад, друзі. Судак воліє вести зграйний спосіб життя, тому впіймавши один примірник, можна сподіватися на ще кілька покльовок. Існує два види силіконових приманок – це активні та пасивні. Активні приманки принаджують хижака своєю унікальною грою, а пасивні притяг своєї гри практично не мають, то їх уловисті багато в чому залежить від майстерності спінінгіста. Коли судак не виявляє особливої активності, саме пасивні приманки дозволяють зловити судака, який в цей момент зовсім не хоче переслідувати свою жертву. Судак – це хижа риба, вона воліє полювати вночі в повній темряві. Саме цей час доби може принести значну улов у вигляді трофейних особин. При цьому колірна гама в цей час період не грає ніякої ролі. Головне, щоб приманка здійснила привабливий рух. Вважається, що їстівна резина порівняно з звичайною більш уловиста, хоча вона і дорожча. Тому, збираючись на риболовлю, слід захопити з собою приманки з їстівного силікону, причому бажано мати різні ароматизатори. Дуже важливо правильно вибирати перспективні місця. Пошук судака слід здійснювати за допомогою швидких проводок. У разі виявлення риби слід переходити до більш повільних варіантів проведення. Силіконові приманки користуються величезною популярністю серед рибалок, оскільки їх ціна зовсім невелика, а уловистість знаходиться на великому, дуже високому рівні. Особливо це стосується молодей, молодей, моделей, виготовлених з їстівного силікону. Вони дозволяють ловити рибу навіть недосвідченим спінінгістам, хоча характер проводки не є вирішальним.
І висновок, друзі, нашого відосика. Навіть такі приманки, як силіконові, можуть бути неякісними. Це стосується досить дешевих моделей, виконаних мало не кустарним способом. Подібні приманки показують фальшиву гру, тому риба відмовляється їх атакувати. До того ж, вони можуть виготовлятися не з якісного силікону, тому принада швидше втрачає свою якість і свій товарний вигляд. Хоча і говорять багато рибалок, що колір не вирішує, практично, практика свідчить про зворотня. Більш яскраві і тим більше нестандартні забарвлення залучають хижака більше, незважаючи на те, що судак знаходиться в повній темряві, а тим більше вночі. Це ж можна сказати і по інших хижаках. Приманка з більш яскравим забарвленням вони атакують набагато частіше. Ну а на цьому, у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.